Кременчук, двадцять п'яте серпня, швидкі новини. Сили оборони України мали успіх на півдні, в Запорізькій області. Закріплюються на досягнутих рубежах. Президент України Зеленський та президент С Ш А Байден обговорили передачу винищувачів еф шістнадцять Україні та притягнення Росії до відповідальності. У Росії заявили про атаку сорока двома безпілотниками на Крим. Греція припинить обслуговувати російські зенітно-ракетні комплекси і передасть їх Україні. У Кремлі, відповідаючи на питання, чи піде Путін на похорон Пригожина, повідомили про щільний графік російського диктатора. Головний розвідник України Буданов заявив, що двадцять відсотків російських полонених здаються добровільно. Де Бе Ер викрило в Івано-Франківську схему фіктивного зарахування на службу у військкомати родичів керівництва міста. Кабмін після внутрішньої перевірки звільнив голову Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Крука. В Полтавській області зійшли з колії вантажні вагони. Вісім рейсів харківського напрямку будуть рухатись резервним маршрутом. Компанію власника Кременчуцької тютюнової фабрики джей ті ай внесли до переліку спонсорів війни. В Кременчуці безкоштовні автобуси на дачі будуть курсувати до п'ятнадцятого жовтня. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram і Telegram. І не забуваємо, підписка і лайк.